Ну і от перша штука, яку ми просто не можемо зробити. Я чесно скажу, ми раніше це знайшли трошки, але спеціально приберегли це до зараз, тому що це просто пісня. Отже, пам'ятаєте Олександра Онищенка, нашого головного інсайдера <laughs> українського?
Який знімав на годинник там
Писунковий злодій такий, да?
документи президента секретні.
І тепер він написав заяву на вступ до політичної партії п'ять десять Геннадія Балашова! Ха-ха-ха! Чому не Вітренко, виникає питання.
А, це Балашова Онищенка п'ять нуль.
Ні, ну слухайте, реально, цирк уехал, клоуны остались. Це, звісно, дуже прекрасно, нічого не скажеш.
п'ять десять, да. Онищенко і Балашов. Долар по п'ять десять.
<laughs> Да, я думаю, за них, може, хтось і проголосує навіть. Ну що ж, а от у нас є дуже важлива інформація, яку розкрили російські ЗМІ.
Да.
Е, насправді ми дуже-дуже занепокоєні цим. Отже, ем, от такий заголовочок. Порошенко наладив поставки конфет в ІДІЛ. І я так розумію, що тепер, <laughs> знаєш, ні, ти що, яким коньяком, ти що?
З коньяком, я сподіваюсь. Ну,
Не мі... Зі свининою. Сало в шоколаді, мабуть.
сало в шоколаді.
Але я думаю, що там, знаєш, як конфетки будуть називатися ці? Вони будуть називатися, знаєш, що там є ці там ромашки, а це будуть ігішки, знаєш. <laughs> Чи, наприклад, там а, у них от смертника, як називається, інгімасі.
Да.
Там, типа, боже, як там, як там, шалена бджілка, шалена інгімаски, інгімасі, да? <laughs>
Вибухові шоколадки.
Це хорошо.
Для ІДІЛ. Да, для ІДІЛ. А, ну окей, поїхали далі. Служба безпеки України і...
Смалить, смалить.
Ну, як смалить? Значить, пан Кваснюк, якому неодноразово е, ставав об'єктом експертних досліджень.
В кавичках.
Це е, людина з Одеси, зараз ми покажемо.
Такий телеведучий, коротше, ватник просто, да, ватник, ну це людина, яка постійно виходить на сепарському каналі News Front.
Ось він.
І от і попросили багато разів вже проверти, його перевірити склад його заяв на е, наявність в ньому
Вміст, ну, ну він відверто оплакує всякі Гіві, Моторола і так далі.
Гіві там. Ну, Newsfront, що ще говорити, це реально сепарський телеканал такий є е, в Ютубі. І що вона скаже, наша рідна Служба безпеки України? Ніякого.
Непричетний.
Нічого, ніякого складу злочину нема. Ну, по такій логіці, в принципі, можна сюди повернути будь-якого, там, не знаю, ватника, там, якогось, там, не знаю, Стрілкова. В принципі, вони говорять одні й ті самі речі, насправді. Нічим не відрізняються один від одного.
Ну, тут, тут насправді і без Квасюків, це, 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 це вже хоча б громадянин України, а ми ще нових набираємо. І звідки б ви думали? З Комуністичної партії Російської Федерації. Ми вчора про нього вже говорили, Денис Вороненков чи Вороненков, я точно не знаю, і показували, да, що він голосував за...
Та хрін його знає. Це депутат від ка пе ер еф Держдуми російської, який у нас тепер по спрощеній процедурі отримав е- громадянство.
Бачимо, двадцять четвертого травня дві тисячі чотирнадцятого року, його твіттер: на карте мира появилось новое государство Новороссия. Давайте поприветствуем Дениса, як громадянина.
Класна людина, да? Давайте людинці побільше громадян. А я згадую своїх друзів білоруських добровольців, які вже три роки воюють на фронті, і яких е, просто наша прекрасна Держприкордонна служба збирається викидати в Білорусь, де вони сядуть. Да.
Фотографии с поездки в Крым. Я был поражен его красотой, полностью поддерживаю его присоединение к России.
І от ця людина, типу, знаєте, як обоснували, що йому дали громадянство?
Так він голосував за приєднання Рос...
Сто...
Криму до Росії.
От його ж, типу, дали громадянство, тому що він у нас буде свідком проти Януковича. І от такій людині, чому не можна було дати просто дозвіл на проживання? Ні, от такій людині дається громадянство.
Я знаю, ким його далі зроблять.
Ну.
Ведучим на Ньюзвані.
Да, сто відсотків. І це не смішно. Це ти, от, ти, ти, от ви думаєте, що Чернишов зараз пожартував? Ні, він не пожартував.
Да.
Тому що тепер, здогадайтесь, хто в нас новий ведучий на Ньюзвані?
А, точно! Надія Вікторівна Савченко!
Савченко! Є!
Вона тепер веде суб'єктивні підсумки.
<laughs> Це просто жесть. Ви уявляєте, Савченко тепер телеведучий. Ну, я не знаю, а що там вона буде розповідати? Вона буде одразу, в неї там портрет як Захарченко з Плотніцьким буде, знаєш, мабуть, на столі стояти.
Так хто в нас там вже суб'єктивні підсумки вів?
Ляшко.
Рабінович. Ні, то правда Ляшка була.
А, да, пробач, пробач.
Рабінович суб'єктивні підсумки. Ганна Герман, ще й Савченко суб'єктивними підсумками.
Ще Ківа був, чекай. <laughs>
Ківа був з наркотрафіком і варив ширку в прямому ефірі. Не треба це.
Було, було.
Так, ну що, Мирослав Гай написав.
Така цікава штука.
Олександр Газенко, да, девятнадцать, девятнадцать лет, ну, это осужден в России за оскорбление чувств и разжигание розни к социальной группе «Ватники».
Угу.
Сам Мирослав Гай і робить висновок. Они признали ватников юридически.
Отже, вітаю вас всіх. Тепер ватник – це юридичне поняття. Вони існують, і ми тепер з чистою совістю будемо використовувати це визначення, керуючись російським абсолютно досвідом.
Ну і коротко про новини з Запорєбріка.
Хо-хо-хо-хо.
Найкраща новина з Запорєбріка буде ось така фоточка, де переробили котлету по-київськи на котлету по-кримськи.
І де це зробили? М? Це зробили в столовці в Криму. Ха-ха-ха. Уряду, здається. Ну, коротше, але сам факт. Це все-таки дуже класно. Це, знаєте, як е, це, господи, американо, вони в русіано перейменували, да? Ну, молодці, хлопці.
Да. Ватняно. Котлета по-кримськи. Я просто, у мене збіг просто думок з Голобуцьким. Я кажу, що слухай, а цей матеріал не той чувак з Якутії надав, що зробив півня з гівна.
Почеку... І почекуна з гівна.
І почекуна.
Це просто, <laughs> да, запиваючи це бояришником, звичайно.
Котлета по-кримськи. Да. У, у їдальні ем зе ес Росії це зробили, не у Криму.
А, о, о, о.
Міністерство закордонних справ Росії. Ну правильно, матеріал для них тільки такий.
Ну, давай про культуру, про культуру, Чернишов.
Да, так от, в Новосибирске поставили спектакль о православном ежике.
Розкажи про культуру.
Е, По сюжету, ну, я не буду довго казати, хто там е, був е, режисером і так далі. Просто коротко. По сюжету ежик уговорил свою соседку Белочку, я ж зараз не жартую, це серйозно. Белочку покреститься в речке, зная, что она не умеет плавать. Во время крещения Белочка утонула. Тогда ежик заявил, что это чудесно, потому что Белочка умерла православной. После этого весь лес закричал: «Слава Богу!»
Вони мали закричати «Слава Росії! Слава Путіну!» Хто буде наступний, як думаєш?
О, суслик-католик, наприклад.
Православний йожик, Суслик католик, да, і, ну, я не знаю, там, е, там мишка-мусульманка, да.
Ну, якийсь невірний має бути.
<laughs> Ну ладно, і у нас є...
Ми, мишка-наружка мусульманка, да.
Да, <laughs> мишка...
І ос, наостанок.
Останнє, да, у нас є свіжа фоточка, це от буквально, я не знаю, кілька днів тому от відбувся е, мітинг в Росії, де е, вже Трамп теж чмо. Якщо Обама був чмо, тепер вже Трамп чмо. Отже, нет культу Трампа в наших СМІ, закликають ватні протестуючі. Причому ватні, нагадую, це вже офіційне визначення, яке є в Російській Федерації.
Ватніки.
Ватніки, да.
Ну да, просто Обама здав усі коди від під'їздів Трампу, і тепер він буде гадить.
І тепер, якщо просто Обама по маленькому, то Трамп по великому, звичайно.